Привіт, дітки! Мене звати Софійка. Я дуже люблю працювати на городі. Пропоную послухати віршик про те, які овочі виросли в мене на городі. Слухайте уважно. Дивина така в природі, як у нас на огороді різні овочі ростуть, розповзаються, цвітуть. Ось гарбуз тут і квасоля, і поважна бараболя, і капуста, і салат. Він шпинату рідний брат. Помідори, кабачки дружно стали у рядки. І зелені огірочки виглядають з-під листочків. Уважно слухали віршик? Тож давайте назвемо, які овочі ростуть у мене на городі. Гарбуз, квасоля, бараболя, капуста і салат, помідори, кабачки і зелені огірки. Правильно, молодці! Так дуже багато овочів, і усі вони різні. Тож пропоную вам, дітки, розповісти про них. А у цьому нам допоможе мнемотаблиця. Ось на такі запитання ми будемо відповідати. Що це? Колір, форма, розмір. Який на дотик? Який на смак? Де росте? Що можна приготувати? Ну що ж, пропоную розповісти про картоплю. Починаємо. Що це? Це картопля. Якого кольору картопля? Так, коричневого, правильно. Яку має форму? Овальну, молодці. Якого розміру картопля? Картопля маленька. Яка вона на дотик? Так, шершава. Який має смак? Сира картопля не має смаку. Де росте? На городі, молодці. Що можна приготувати? З картоплі роблять багато різних страв. Наприклад, смажена картопля, пюре і навіть пиріжки з картоплею. Правильно, молодці! Ви добре впоралися.
Пропоную розповісти ще про моркву. Починаємо. Це морква. Морква помаранчевого кольору. Схожа на трикутник. Морква маленького розміру. На дотик гладенька, на смак солодка, вірно. Росте на городі, молодці. З моркви що можна приготувати? Так, сік, салат, а також моркву можна додати у смачний борщ або суп. Малята, ви так добре розповідали про овочі. Мені дуже сподобалося. Тож пропоную вам самостійно розповісти про капусту та помідор. Сподіваюсь, що у вас все вийде. Ну що ж, мені вже час. Тож до наступної зустрічі!